Христос, Христос воскрес. воскрес. Воистину воскрес. О чем общаетесь? О жизни. Я понял. И как жизнь? Слава Богу. Слава Богу. Вы верующие? Да, апостол вот час вот держали. Пост держали, это хорошо. И что? Уже все пост закончился? Христос воскрес? Воистину воскрес, да. И. И. В церковь ходите? Не всегда удается, но захаживаем, да. Слово Божье читаем? Да, конечно. Можно вопрос? Попробуйте. Сколько есть Евангелий? Еще раз. Сколько есть Евангелий в Слове Божьем? Одно. Понял. У вас есть вопросы? Ну, давайте пообщаемся. А... Я, но вы не батюшка? Не, я просто о вере общаюсь. Я верующий, но не батюшка. Угу. А какой веры придерживаетесь? Христианской. Греко-католик. Еще раз? Греко-католическая церковь. Греко-католическая церковь. Я поняла. Пап, папенька мой непокойный придерживался нечто подобного. Нечто подобное. Это что? Угу. А кто такие греко-католики? Текла. Текла. Христос воскрес. А истина воскрес. Молодой человек, сколько вам лет? А вы как думаете? Ну, не знаю. Если бы знал, я бы не спрашивал. Двадцать. Ну, знаешь, большой. О чем общаетесь? На жизни. Какая у нас жизнь у вас? Прекрасная. В Бога веруете? Ну. No. В церковь ходите? Нет. Иван не читаете? Нет. У вас есть вопрос? Почему у вас прическа на выворот? Как на выворот? Ну, а так вот, ногами. Где? В жопе. Я понял. Вроде молодая, ну такая вот, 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 ну и что ты будешь говорить? Результат плачевный, тяжкий, но ничего. Христос воскрес. Не верю в Бога, извините. До свидания. Ну хоч сказав, вибачився. Але адекватний був. Можна було. Може, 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 і можна було щось сказати. Христос воскрес, іначе. Ну, поістину істинно воскрес. Хоч це один воскрес. адекватний українець, походу. Ну, це так. Перше мені воно обманчиве. Так можете спілкуватися українською, вас розумію. О, дуже приємно. Звідки ви будете такий гарний? Із Одеси. О, то файно. А що, і в Одесі є зараз, сижу, так? Так. А що Росія мене висвічує? <клес> ну я ж можу вибрати то, що я хочу. Я, ні, я просто питаю так. Про що спілкуєтесь? З ким спілкуєтесь? Те, що можу, варто і говорю. А у вас, я смотрю, ви коротше якийсь батюшка, да. А я перепрошую, що? а в Одесі ще за ту шапку по чолі ніхто не надавав? По чому? а що це за що там за якийсь півник з двома головами? Ну, ви так як батюшка, ви раб Божий, вам ж я думаю, не має нікого відношення до вашому. Я перепрошую, я не батюшка. А я мирянин мер... Української греко-католицької церкви. Я такий самий, як ви. Ну. Просто а, мі... що а що крест ззаді? Що крест ззаді, прикривайтесь. Ну, це моя... моя хата, що хочу, то ставлю. Я ж не питаю, що я, не, верніше, я питаю, що в мене хоч хрест ззаді. А вискальсь... у мене два орла на, на лбу, а во лбу горить, так? Да? Вот, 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 дядька. шарик. Так скажи мені, будь ласка, тобі ще в Одесі не надавали по шапці за це? За що? За то двоглавого орла. Ну, так і що будемо делать? Ну, та що будемо делать? Та я знаю, що, що ж робити з людиною, яка живе в Україні, а на чолі носить орла двох. А де це запрещено. Е, в нас в Україні війна. Ну хорошо, каким-то законом запрещено мне это носить. Ну, у, вас, прям... ну, у нас в Украине война, и что? Ну просто вы поддерживаете ну, агрессию дядь, России. Подожди, правильно? дядька, извините меня, пожалуйста. Есть закон, который может мне запрещать это? Есть закон такой? Е. Или нет? е. Людская совесть. Такой. Людская Назов... совесть. Нет, нет, дядька. Назовите мне, пожалуйста, статью, которая запрещает мне это делать. Я тебе еще раз рассказываю. Есть людская совесть. Москали, Бомбляд. У тебя совести не Но ну, я бачу Ну, ну, а, ну так это ваше мнение. А mm -hmm. я считаю, что вы все должны ходить в таких шапках. Это мое мнение. Mm -hmm. У вас есть свое мнение. Mm -hmm. Ну, ты молодец. Почему я должен. Послушайте, дядька, почему я должен склоняться к вашему мнению и ходить в этой шапке? Не ходи. Девица, если ты хочешь ходить Дивися, в этой шапки, тебе подобается Россия. Чемодан, вокзал, Росія і вали собі туди. Ну подождіть, дуже багато людей, которые хотели при Януковичі піти в Європу, вигнали в Януковича. А почему они не собрали б? Чемодовиче? Да поїхали люди в Європу. Не матюкали. Ну поїхали. Не По вот эти вот люди, которые стояли против Януковича. Сейчас собрались и уехали в Европу. И сейчас никто не знает. А вот а чему Путин пришел сюда? Через таких як ты, що носять на лобі вот этих шапки? Конечно він, він, б... нельзя было прийти. Конечно, нельзя. Кто він... а а... запрещено? Мы живем в Украине. Що Росія має до України? Так а чому ему запрещено прийти в Україну? Ну, то жму, що це Україна, це держава, самостійна, незалежна. Це не, не обоснована. Україна не вийшла з СССР. Документально: зайдіть, будь ласка, якщо у вас є комп'ютер, зайдіть і прочитайте. Документально Україна не вийшла із СССР. Я зрозумів. Моїсей возив людей водив людей по пустині 40 років. Я не знаю, так. тобі ще 40 років. Ти хоч жив в Радянському Союзі? Я родился при его розвалі. Коли ты народился? Про Моисея, что там про Моисея? Ну, Моисей водил людей, чтобы вывезти Египет из їхньої головы. Але ты навіть в России не був, ты не жив в Радянському Союзе, но ты хоч в Радянский Союз. Водив, Моисей водил е египтяне, не для того, чтобы вывезти кого-то из головы. Он євреїв, е евреев, выводил. Із, э, того -то. для того щоб З Єгипетського рабства. Да. Він їх міг вивезти голови, за там, тиждень, ні, а він водив їх 40 років, щоб вивезти рабство з їхньої голови. Послухай мене, я виключив тобі звук. Отак От воно буває. От він сидить в, в Україні, в Одесі, з Двохорловою. Ну, це просто, це нонсенс. Він хоче в Радянський Союз, но він його не бачив. Це просто жесть. Як можна таким бути? Ось так вони і жили. Нічого не мали, і їх обікрали.